Друзі, ми раді вітати в нашій студії Олексія Толкачова, громадського діяча, філософа-футуролога, автора проєкту «Омріяна Україна». Олексію, вітання.
Вітаю. Вітаю глядачів.
Рік тому, більш приблизно, в тебе був такий епохальний, скандальний пост, який ти розпочав зі слів «Ми заслужили цю війну». Це більш-менш рік тому.
Було.
Останнім часом ти кажеш, що на полі бою нам цю війну не виграти. Будь ласка, Детальніше.
Так. Ну, ми всі бачимо, що війна на полі бою зайшла в глухий кут, і нам не вистачає ані озброєнь, ані людей для того, щоб переломити ситуацію. Найгірше те, що росіяни навчилися робити висновки з війни, ставати ефективнішими. Тобто на даний момент це вже армія не алкоголіків, бомжів і криміналу, це висококваліфіковані бійці, які отримують дуже високу винагороду. В Росії немає проблем з мобілізацією, оскільки шалена кількість жебрацького населення охоче іде воювати в Україну, отримуючи величезні за російськими мірками гроші. Таким чином, <clears throat> ну, не сталося того переламу, який ми очікували там, натхненні нашим контрнаступом у 2022 році. І тут у мене ключова яка теза. Українці вже довели, що ми є дуже хоробрими. Ми маємо тепер показати всьому світові, що ми є ще і хитрими. За сюжетами дуже багатьох сценарій, книжок, коли ми не можемо перемогти зло у відкриту, ми тоді рушаємо, головний герой рушає в самий епіцентр зла і знищує джерело зла. Тобто до тих пір, доки тримається путінський режим в Росії, нам перемогти на полі бою буде дуже складно. Друга річ, я собі уявляв, якщо Крим, наприклад, Крим будуть звільняти, і він в процесі звільнення буде перетворений, ну, приблизно в Бахмут. Я зараз повернувся із села Богородичне Донецької області, там проживало 800 людей, зараз там ледь виживає 24 людини. Село знищене вщент, там немає нічого. От такий Крим, умовно, отакий повністю знищений Крим, він нам потрібний? Тому мені дуже хочеться перемогти таким чином, щоб не було й руйнувань, щоб росіяни в якусь мить просто зламалися і пішли геть самостійно. Для цього нам необхідно нейтралізувати джерело. Джерело знаходиться в Москві, це є сутність російського режиму, і я не бачу поки що, щоб Україна реалізовувала якісь стратегії по підриву путінського режиму на території Росії. Наше головне управління розвідки, СВР і інші структури, вони диверсійні певні дії реалізують, але побудувати громадський рух спротиву всередині Росії ніхто в Україні на це не працює. А це треба було б робити, тому що в моїй комунікації з опозиційними середовищами на території нашого ворога, я бачу, що відсотків 15 Росіяни, які досі залишаються в Росії, вони в повному шоці від того, що Росія творить в Україні. Вони хотіли би боротися, але вони не знають як. Всі лідери російської опозиції, відверто скажу, абсолютно бездарні і нікчемні, думають більше про себе, а не про злам путінського режиму. Тому людей зазвичай закликали виходити на мітинги. В перші дні повномасштабного вторгнення вийшло дуже багато росіян на мітинги в Москві, в Петербурзі, і їх миттєво репресували і розігнали. Тому що весь путінський репресивний апарат, він навчений і налаштований розганяти скупчення людей. Але є величезна кількість інших методів спротиву і боротьби з режимом, які є горизонтальними, партизанськими, децентралізованими і майже невловимими. І от Україна нічого не робить для цього, щоб підняти спротив всередині Росії.
Мгм. Ну, ти знаєш, ти пішов далі, ніж багато хто. Я коли я почув, коли ти говориш, що так, у росіян, у цих зараз хто воює, в них мотивація через винагороду величезну. Ти маєш пропозицію, як винагородити наших бійців, і дійшов аж настільки далеко, що пропонуєш, що ми маємо завоювати Російську Федерацію, скористатися трофеями завойованими, так, і от саме цим і сплатити нашим бійцям.
Якщо ми не можемо сплачувати прямо тут і зараз, ми маємо обіцяти винагороду в майбутньому. А на мій погляд, те, що у нас досі немає образу перемоги в цій війні, це є великий недолік, який деморалізував українське суспільство, і на сьогодні мотивації все менше і менше. Якщо ми знаємо, заради чого ми зараз терпимо, то ми можемо стерпіти все, що завгодно. Коли у нас є масштабна мета, ціль і амбіція. Зазвичай в попередніх війнах військові завжди знали, що коли вони захоплюють фортецю або місто, вони потім живляться з тієї фортеці і міста. Вони потім поверталися в свої землі з багатствами, золотом, сріблом. І це була дуже потужна мотивація чоловікам іти на війну. На сьогодні українцям з одного боку не обіцяють нічого, окрім зобов'язання і боргу. Ти винен. А з іншого боку, війна, якщо говорити про перемогу, війна має завершитися ситуацією, яка для України буде кращою, ніж до початку війни. Якщо вона буде гіршою, то це не перемога. А я все-таки налаштований на перемогу. Якою може бути ситуація краща, ніж була до початку війни? На мій погляд, Росія має стати ресурсом для розбудови тієї омріяної України, про яку я марю і за яку я агітую, власне. Нам для цього знадобляться ресурси. Росія має заплатити абсолютно за всю шкоду, але зрештою ми маємо ще Наполягати і на репараціях, на довготривалих виплатах, які закономірно мають передаватися не лише українській державі в особі Верховної Ради і Кабінету міністрів, але ще й розподілятися серед бійців, які виборювали нашу перемогу. Це майже та схема, за якою Німеччина сплачувала тривалий час гроші вижившим євреям, постраждавшим від Голокосту, в'язням концтаборів. І ці виплати тривали аж до самої смерті постраждалих. Тобто це були десятиліття виплат. Якщо наші бійці будуть розуміти, що ідучи на фронт і виборюючи перемогу, кажу навіть спеціально, не захищаючи Україну, а виборюючи перемогу, вони забезпечать добробут своїй сім'ї на десятиліття вперед, і це може визначатися як прямими грошовими виплатами, так і участю в акціонерному капіталі в великих російських компаніях, то я думаю, у нас буде значно більше черга в військкомати. Примусом ми не можемо виграти цю війну. Це те, що зараз відбувається в Україні, мені більше схоже на якусь диверсійну роботу, де ми самі собі шкодимо.
Я так, нібито граючи такого адвоката диявола, вчора зіткнувся з Євгеном Диким в етері. Так, ми мали таке дуже бурхливе обговорення цієї теми, і я саме підійшов до неї з приводу факту закритих кордонів для чоловіків призовного віку.
Знаю, да.
І Євген сперечався зі мною, не тільки зі мною. Я це став запитання, в мене немає ще сформованої думки щодо цього, я не військовий експерт. Але я посилався тоді на Віталія Портникова, який каже, що це не виправдано, що такі закриті кордони. Євген веде до того, що ми просто не можемо дозволити багато військових, зокрема і Петро Охотін, на кого я також посилався, що ми не можемо дозволити собі мати відкриті кордони і що взагалі в будь-якій війні добровольців не вистачає, що елемент примусу аж такого він просто має бути.
Ну, це абсолютно два різних світогляди.
Як ми можемо продовжити війну з відкритими кордонами? Тому що я знаю, що ти виступаєш за відкриті кордони.
Я вважаю, що відкриті кордони були правильними, але я зразу хочу зазначити, мені складно уявити, як зараз вже відкрити кордони після допущених помилок. Кордони не можна було закривати. Це була катастрофічна стратегічна помилка, яка виходила з базового уявлення, що Україна українцям нафіг не потрібна. Що при загрозі для України всі українці візьмуть, спакують валізи і звідсіля втечуть. Тобто українці у нас, вибач, бидломаса, вони несвідомі, що треба? Треба їх закрити і треба їх примусити захищати Україну. Це була катастрофічна помилка, яка полягала в незнанні українців. Українці неймовірно свободолюбиві. Зараз, після того, як кордони були закриті, якщо їх раптом відкрити, я боюся, що звідсіля втече мільйонів 10, і ми можемо справді війну програти. Як в теперішній ситуації бути? Було дуже багато пропозицій відкривати кордони Під грошову заставу. У нас дуже багато бізнесу, у якого повалилися контракти, вони не можуть виїхати. Хтось просто хотів би виїхати і повернутися. У людей в Україні бізнес, у людей в Україні нерухомість. Тобто дайте їм можливість внести 100, 200, 300 тисяч гривень в заставу і поїхати. Вони повернуться, вони заберуть свої гроші. Тобто інструменти були б, головне почати інакше ставитися до наших людей. Я от в останніх інтерв'ю декілька разів говорив, що майбутній президент, який прийде до влади в Україні, він найпершим ділом має попросити вибачення в українців за те, що 33 роки ними керували люди, які не любили українців, які їх не поважали і зневажали. Ось це не гірше. От те, що кордони були закриті, це величезний недолік, і він призвів до цілого ланцюгу подальших помилок. Мобілізація будується на страху, а не на заохоченні. Комунікація із суспільством іде як із зобов'язаним, вибач, бидлом кріпосним. Ми побудували гетто, яке на сьогодні певною мірою гірше, ніж те, що будував Путін у себе. В 22-му році ми сміялися з Росії. Зараз мені прикро і боляче розуміти, що ми опинилися в гіршому стані.
Тобто, да, в сенсі, що зараз Путін вже йде шляхом, він уникає вже другої хвилі мобілізації. Він знайшов гроші, кошти, аби сплачувати за підпис просто контракту до мільйона рублів. Тобто він йде шляхом заохочення, а ми перетворились на маленьку радянську армію. Це те, про що ти кажеш зараз.
Ну, це вже практично північно-корейська якась модель. Тобто ми не можемо виїхати з країни. У мене за час повномасштабного вторгнення, я зізнаюся так, у мене був один виїзд в Великобританію на велику донорську конференцію, де Всесвітня єврейська допомога збирали гроші на Україну. Я був одним з облич цієї фандрейзингової кампанії. Це було, звісно, пов'язано з купою проблем. Треба отримати візу. Щоб отримати візу, треба поїхати в Польщу. Але навіть не про те. От виїхавши за межі кордону України, у мене виникло відчуття, що я наче вирвався з приреченої території. От, тобто я там, я приречений. Я вирвався. Боже, повітря, як класно, як добре. Звісно, я повернувся. Але якби кордони не були закриті, не було б цього відчуття приреченості. А це був би найкращий символ того, що Україна вірить в своє майбутнє і вірить в перемогу. Другий який момент. Ми можемо скільки завгодно говорити про корупцію, що треба її долати. Ніколи не можна подолати корупцію, якщо є якісь перепони і дуже вузьке горолятко, через яке багато людей хоче пройти. Тобто, коли у нас, наприклад, дороге розмитнення автівок, то зрозуміла справа, що будуть шукати якісь схеми для того, щоб завести, не розмитнювати, обійти платежі, якось пропетлять, як то кажуть. Якщо зараз кордони закриті, то однозначно будуть варіанти виїзду за гроші. Так їх перекривають за Втікачами полюють. Але от мій товариш Олесь Доній нещодавно говорив про те, що з початку повномасштабного вторгнення виїхало близько 600 тисяч чоловіків. Очевидно, що виїхали вони за різних схем. Будь-які схеми коштують грошей. Хоч це оформлення опіки над якимись людьми з інвалідністю, чи то фіктивний шлюб з людиною з інвалідністю, чи це просто заплатити за перетин кордону. І от уявіть тепер, 600 тисяч чоловіків, і помножте це, ну там, від 5 тисяч доларів до 10 тисяч доларів. Це фантастичні суми.